Привіт, друзі! Також ще раз демонструю вам електробритву, яка підходить для гоління голови, ну і обличчя. Тут бачите 5 голівок, тобто велика зона робоча, тому, звичайно, гоління буде набагато швидше. Сам ось так виглядає сама електробритва, досить зручно тримати в руці. Ось так вона працює, такі, в принципі, не сильно голосно. І тут є LED-дисплей, який показує рівень заряду акумулятора. Водонепроникна електробритва, вона може працювати так як від мережі, так і від акумулятора. Час роботи акумулятора до 1 години. Ось, всім рекомендую, досить хороші відгуки, в нас її часто замовляють. Тому також тут і хороша комплектація. В комплекті ось іде також щіточки для очищення, для нанесення піни. Окремо є насадка для носа, є вставний тример. Ось, тому достатньо зручна комплектація. Ось, бачите, вона зображена вся комплектація тут. Кабель, щіточка, звичайно, це все буде. Ось, замовити можна на сайті trimmer.in.ua. Можна замовити через Instagram trimmer.in.ua. Самовивіз, місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх.